Щиро вітаю вас, дорогі працівники, студенти та партнери Київського біблійного інституту. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року моє серце сповнене вдячності до Господа, який допоміг нам до цього часу, який дав нам сили вистояти і пройти цей час, цей непростий час. І сьогодні я хотів би щиро подякувати всім, хто протягом цього року підтримував Київський біблійний інститут своєю працею, своїми молитвами, а також своїми фінансами. Ми із розумінням ставимося до того, що у цей непростий рік багато із тих, хто хотіли би підтримати Біблійний інститут, не змогли цього зробити, адже попали в скрутні обставини самі. І все ж таки багато хто підтримав Біблійний інститут фінансово, за що ми висловлюємо особливу вдячність. І з початку повномасштабної агресії проти України Київський біблійний інститут позбувся практично ста відсотків своїх надходжень. Це поставило наш заклад на межу банкрутства та накопичування заборгованостей. Але завдяки Євангельській асоціації Біллі Грейма, а також наших партнерів, Господь не дозволив цьому статися. Як і для усієї України, як і для наших церков, цей рік для Київського біблійного інституту був, напевно, найважчим у нашій історії. Однак, не дивлячись на всю складність, ми не зупинили свої роботи, а продовжували молитися, радитися і шукати волі Божої і Божого керівництва в обставинах, які склалися. І тому сьогодні я хотів би поділитися з вами декількома ключовими подіями, які, яким Господь дозволив відбутися у дві тисячі двадцять другому році. Не дивлячись на чутки, які доходили до нас про можливість війни, ми планували цей рік, планували справи, і саме завдяки цьому у січні місяці нам вдалося розпочати нову навчальну програму по медіаслужінню. І у січні відбулася перша сесія, де брати і сестри могли навчатися за спеціальністю звукооператор церковного служіння. Це є дещо нове в навчальних, серед навчальних програм Біблійного інституту, і ми дякуємо Богу, що в такий спосіб ми долучилися до підготовки спеціалістів по відтворенню звуку в наших церквах. Думаю, що це дуже важливо. Однак війна змінила всі наші плани. Разом з тим ми молилися і просили Божого керівництва, як рухатися далі. І першим кроком, який ми зробили у навесні двадцять другого року, стало вісім зум-зустрічей із нашими студентами різних курсів. Ми молилися разом, слухали один одного, надихали один одного.
Не дивлячись на те, що багатьом нашим студентам довелося залишити свої домівки і спасати своє життя від обстрілів, все ж таки наші студенти здебільшого стали волонтерами, капеланами, служителями або в церквах, або на передовій, які, які справді долучилися до цієї боротьби, яку зараз веде весь український народ. Подяка Господу, який зберіг і продовжує берегти життя наших студентів і працівників. Влітку ми мали нагоду провести три зум-семінари із досвідченими служителями. Не секрет, що церква в умовах війни – це дещо нове, що сталося із українською церквою. І тому сьогодні ми шукаємо Божої волі. За допомогою цих семінарів ми намагалися дати відповіді на самі болючі питання про служіння церкви і її, її життя і діяльність в умовах війни. Паралельно ми з нашою командою молилися і планували навчання надалі. І результатом цих молитов і планувань стало повне відновлення навчання осінню цього року. Було відновлено офлайн навчання Волинської філії Київського біблійного інституту, а також онлайн навчання очно-заочного відділення Київського біблійного інституту. На сьогоднішній день триста дев'яносто шість студентів навчаються за різними програмами в нашому навчальному закладі. У зв'язку із військовою агресією проти України виникла гостра потреба в підготовці консультантів і душеопікунів, тих, які змогли би зрозуміти людей, травмованих війною, людей, які пережили різні потрясіння. І саме для того у співпраці з шведськими церквами із тридцять першого жовтня по дванадцяте листопада було проведено перший двотижневий курс кризового консультування. Метою цього курсу було підвищити кваліфікацію наших служителів, аби вони краще вміли слухати, розуміти і допомагати тим, хто справді постраждав, хто найбільше постраждав від цієї війни. Другий подібний курс запланований на березень місяць дві тисячі двадцять третього року. І ще однією такою потужною і радісною подією, попри все, став перший випуск Волинської філії Київського біблійного інституту, а також двадцять четвертий випуск студентів різних навчальних програм у Київському біблійному інституті. сто десять випускників, виконавши всі необхідні завдання, змогли отримати свої дипломи, а найбільше отримати натхнення до подальшого плідного служіння для Господа.
Отже, не дивлячись ні на що, Господь дозволив Київському біблійному інституту продовжувати свою працю. І для нас є велика честь бути причетними до такої потужної Божої армії наших студентів. Для нас є велика честь виконувати свою місію, а саме споряджати працівників для служіння Богу в Українській церкві християн віри Євангельської. Ще раз щиро хочу подякувати, що протягом цього року ви були поряд із нами своєю працею, своїми молитвами і своїми фінансами. Нехай Господь рясно благословить всіх вас і надалі. Ми віримо, що невздовзі зможемо повернутися до повноцінного навчання і повноцінної праці. Щирі вітання від всього колективу наших працівників і благослови вас Господь!